Ну, хоч спочатку хоч було весело, там, хтось там пікети проводив, да, там, хтось когось пускав, не пускав, там, е, якісь матеріали писали. Дійсно, що дуже багато обіцянок, а тема абсолютно з місця досі не зрушила. І е, ще що мене не, не зрозуміло для мене, чому, наприклад, за ці три роки знову ж е, сюди не приїхав, ну, чи представник, який має, ну, якісь реальні повноваження від цієї фірми, ну і чи чесно сказав, хто йому заважає, що йому заважає. Е, от Юрій Паперний сказав, що, наприклад, що там в Харкові вони вже там щось обіцяють, да, там в якихось інших обласних центрах. А чому ж і досі ніхто не приїхав сюди і конкретно, наприклад, не зібрав якусь прес-конференцію і не розповів, що ж дійсно заважає, ну, цим хлопцям за три роки. Якщо вони там обіцяють, значить, типа ж гроші є там. На сайтах пишуть, що там, ну, якщо людина мільярдер, так, ну, в принципі, я думаю, там і сотня, ну, для початку хоча б сотня мільйонів доларів якихось інвестицій, наприклад, хоча б на те, щоб запустити частину цього підприємства, можливо, від цього було б достатньо, але б щоб люди щоб побачили, що дійсно вже щось, щось робиться. А так для мене ситуація абсолютно незрозуміла. Якось би дуже цього б мені хотілося побачити цих. І, в принципі, тут же ж, ну, не тільки будівлі чи там обладнання старіє, вже ж люди вимирають, ці мастодонти, які могли щось там, извините меня, там, э, паять хоча б там, <laughs> лудіть, фрезерувати і тоді і тому подібне. Це ж доволі велика купа людей. Плюс е, ті мозги, грубо говоря, які працювали все-таки, а вони більш-менш, ну, ні, ну так всі, всі ну, дійсно, що займаються тепер приватним бізнесом, там, ринок Нива, <laughs> центральний і так далі. А це ж, в принципі, люди, яким, ну, вибачаюсь, як тоді колись писали, лужу паяю, Е В М починяю. Ну, в принципі, якби їм ще там дали техніку нормальну, інвестиції і цікаву, ну, цікаві теми, то я думаю, вони б ще могли вкласти свої мозки. Це б теж якби підвищило і рівень нашого міста, і так далі, і тому подібне. Тому я з цим абсолютно для мене не зрозуміла в цьому позиція. І хотілося б якісь дії побачити від конкретних людей. Ну чому тільки в Харкові? А якщо ні, тоді дійсно я підтримую ту пропозицію, що, ну, якщо три роки нічого не робиться, то можливо ж там є якісь там в законодавстві теми, ну, що можна у цього інвестора чи Якось прибрати, <laughs> чи визнати договір недійсними.
Ну, визнати, визнати договір недійсний, це ж фо- договір між фондом.